Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі Зої Кускової, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору і хотіла би її висловити. Не можу не зачепити тему Зеленського і Залужного. І я вам ось показала пост Марійки Барабаш, яка закликає підтримувати саме Залужного і розділяють в мережі людей, саме щоб хтось, хто підтримує Зеленського, хто підтримує Залужного, люди повинні розділитися. І мене цікавить, навіщо людей підштовхують до такого вибору, так? І чому вся ця історія Зеленський-Залужний так нам в ЗМІ прямо підсовується під носа, щоб ми когось обрали, щоб ми за когось вболівали, і щоб саме так виглядало так, що це наш вибір, що нам нічого не підсовують, а що це вибираємо саме ми. Я нагадаю, з чого це протистояння почалося, з інтерв'ю Залужного в The Economist, яке не сподобалось Зеленському тим, що Залужний заявив, що патова ситуація на фронті, втрати великі, зброї немає і так далі. І Зеленський це заперечив і був незадоволений. По-перше, я би хотіла сказати, що Залужний не міг би піти на інтерв'ю The Economist без дозволу президента і взагалі без дозволу української влади. Тобто немає в політиці такого, що хто куди хоче, той туди ходить, а особливо, коли це стосується військових. Тобто похід Залужного на The Economist був 100% санкціонований. Так точно, як і тексти, так? А що саме можна говорити, а що не можна говорити, все завжди узгоджується. Тобто повірити в те, що Залужний просто сам пішов на інтерв'ю The Economist, сказав те, що йому в голову прийшло, ну, я особисто не можу. Можливо, хтось у це вірить, а я не можу. Далі що? Одразу ж ми бачимо загибель друга Залужного, так, який підірвався на гранаті в себе вдома. Далі ми бачимо, ось я вам покажу дивна стаття в одному з видань, ми на каналі Діаспора ЮА це обговорювали, де керівник ЦРУ їде до Києва, поки Україна хитається, так? І де йде обговорення того питання, що Це 15 листопада, так, що конкретно читаю. Глава ЦРУ Вільям Бьорнс прибуде до Києва для термінової таємної зустрічі з Зеленським. Варто запитати, чому Бьорнс у терміновій місії в Україні. А відповідь на запитання: Україна розвалюється. Крах режиму Зеленського не дивує. Україна зазнала надто багато втрат, щоб вижити ще довго. Україна повинна або знайти спосіб укласти угоду з Росією, або зіткнутися з внутрішнім бунтом. Зеленський готує передумови для арешту та очищення українського генерала Валерія Залужного. Ймовірно, він підготує ґрунт, звільнивши трьох генералів, пов'язаних із Залужним. Ну, тут пишеться, що головний помічник Залужного вже загинув. І ось є фото цих трьох генералів. І йдеться про командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва, командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського та командувача медичних сил ЗСУ Тетяну Остащенко. Тобто, дивіться, 15 липня є ось така стаття, а вже 19 ой, липня, вибачте, листопада, а вже 19 листопада 2023 року ось ми бачимо указ президента України про звільнення Остащенко з посади командувача медичних сил Збройних сил України. І нібито все це на почві того, що щось там не те з турникетами, так? Але ми не знаємо, чи справді це так, чи це все ж таки привід. Після цього йдуть, скажімо так, <laughs> такі якісь потоки дивні агресії від Мар'яни Безуглої, це депутатка партії «Слуги народу», яка пише ось такий навіть пост про нього, що він не зміг надати план задуму на 2024 рік. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше 20 тисяч громадян на місяць. Ця проблема наростала влітку, як на ставці, так і в парламенті при плануванні бюджету на 2024. Ми питали, під що планувати, як ви бачите війну, чому створення бригади, а не доукомплектування існуючих, скільки коштуватиме бригада, нова бригада, це ж нові штаби, що з бойовими підрозділами, чи закладати кошти під ротацію, демобілізацію, що з навчанням, що з ротаціями. Тобто вона повністю звинувачує Залужного в тому, що <clears throat> він якби не виконує свою роботу. Потім Мар'яна Безугла почала там якісь законопроекти видавати, щоб з кожної сім'ї одна людина обов'язково була на війні. І вже ми бачимо, що Мар'яна Безугла пише про те, що таке керівництво має піти. Тобто, дивіться, з боку Зеленського є незадоволення Залужним, тут Мар'яна Безугла, і ми бачимо, що на днях також в новинах була така стаття, що Зеленський недвозначно наїхав на генерала Залужного, дослівно, при всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які є на полі бою, є абсолютне розуміння ієрархії, і все, і не може бути двох, трьох, чотирьох, п'яти. Це одне за законом, і в умовах війни про це навіть не може бути мови. Це веде до єдності націй. Це все, всі оці новини, всі оці, скажімо так, сварки, це все буквально почалося з початку місяця. От сьогодні 27 число, коли я це записую, ми бачимо, що десь за 20 днів оце така картина між нами розгорнулася. І Залужний вперше був на Рамштайні, його вже запросили, він ніколи не був. І ми бачимо, що нас прямо таки готують до нового президента. Так? Ми знаємо, що якщо завтра будуть вибори і будуть якісь там кандидати, і серед кандидатів буде і Зеленський, і буде Залужний, то переможе Залужний. І ми, звісно, будемо що думати, що це наш вибір, так? Ми ж вибрали, ми бачили сварку, ми прийняли сторону Залужного, ми вибрали, а значить, це наш вибір. І вже як буде діяти президент Залужний, якщо він стане президентом, ми вже будемо йому вірити, ми вже будемо розуміти, ну а що, а інакше не можна, ну а що, а зброї ж там і правда немає, так? І власного виробництва немає, і ніхто нам не хоче допомагати, ну що зробиш? Ну так, потрібно домовлятися, і ще ми чуємо від Путіна вже такі заяви, що війна в Україні це ну прямо щось таке небажане для нього було, і він вже готов до перемовин, готовий. Тобто, що відбулося, по суті? Я колись записувала відео на тему того, що наша війна мені нагадує англо-бурську війну. Я його сюди додам, ви переглянете. Це коли не потрібна була швидка перемога, а потрібна була така перемога над нами, щоб нам вже ну, точно 20-30 років нічого не хотілося. Так? Повинно було знищення якесь відсотку нації, кращих хлопців наших, молодих, гарних, патріотів реальних. Потрібно це було, і в результаті все одно ми втрачаємо територію, тому що якщо нас садять за стіл перемовин, ми не маємо ніякої виграшної позиції взагалі, то звісно, що ті території, які під окупацією, вони, ймовірно, залишаться під Росією. Навіть в кращому випадку, якщо якісь території Росія нам віддасть, ну, згідно якогось там плану, згідно якоїсь умови, то Донецьк, Луганськ і Крим точно до нас вже не повернуться. І тобто, якщо до цієї війни Крим – це така була незрозуміла зона, туди не йшли інвестиції, тому що він вважався анексованим, так, він вважався де юре українським. Тому після цієї війни це вже буде все офіційно оформлено, Донецьк, Луганськ буде під Росією, Крим під Росією, і, по суті, весь оцей двохрічний кровопролитний акт, він призведе до того, що Росія просто юридично оформить за собою території, які вже і так в нас вкрала. Тобто без війни юридично вона не могла оформити території, це таке все під питанням, так? А з мирною угодою вже може бути. Тобто ціна декілька сот тисяч загиблих наших людей – це ціна, яку, по суті, заплатив, ну давайте казати, хто заплатив? Байден, заплатила наша влада для того, щоб просто Росія юридично оформила вже перед усім світом на себе ті території, яка вона в нас забрала силою. І нам будуть, звісно, казати, що ні, ми не програли, держава залишилась, ми зараз економічно такими сильними станемо, ми підемо до Євросоюзу, ух, якими гігантами станемо. Ну, якщо хтось цікавиться Євросоюзом, то Євросоюз – це вже Євросовок. По суті, невелика різниця вже між Євросоюзом і Росією, так? Обмеження економічні постійні якісь, повністю регулювання економіки, тобто ще й пропаганди там купа якоїсь нездорової, тобто ще й мусульман нам нашлють оцих не найкращих з них, як то кажуть. Тобто, що ми маємо? Що ми маємо? 2 роки війни нас морили без зброї для того, щоб ми, по суті, погодились на мирні перемовини, а ми погодимось, тому що нас вже заморили такою кровопролитною війною. І все, і Росія, вона отримає тепер юридично те, що вона фактично тримала вже при собі. Тобто це все виглядає як просто оформлення, розумієте? Як переоформити на себе, щоб весь світ погодився, так? Ну, потрібно так, щоб Україна сама підписала. Як Україна сама підпише? Ну, потрібно так її доморити, дотиснути, що в неї вже не буде виходу. Ось, по суті, нас дотиснули. 2 роки війни без зброї, ну, без такої зброї, щоб цю війну швидко закінчити малими жертвами, так? І ми вже готові підписувати.
Готові, я кажу про ну, хто такі ми? Я кажу про людей, не всіх людей, звісно. Є ті, хто не готові, а є ті, хто готові, і політики є ті, хто готові. Не готовим виглядає поки що тільки Зеленський, ну і звісно, що він президентом не буде, якщо він не готовий. Тому що, ну, закінчення цієї війни не на користь України, воно проглядувалось з самого початку війни. З того початку, коли Байден почав саботувати нам ленд-ліз, коли він затягував з підписом, потім, коли він його підписав, всі ЗМІ просто замовкли, а ті лідери думок, блогери і якісь політики, яким прямо в лоб задавали питання, просто вигадували для нас постійно якісь нові вигадки, чому в нас немає ленд-лізу. Тому ось, по суті, все, що я хотіла сказати, звернути увагу на те, що ми робимо вибір, який, по суті, нам підсовують. А для чого? Далі буде видно, ми будемо за цим спостерігати, як далі буде ця картина розгортатися, але вже сьогодні я бачу, що нас спрямовують на те, щоб ми йшли за Залужним і спрямовують нас саме ЗМІ. Тобто нам так ось розкладають цю картинку, щоб ми своїми емоціями не давали своєму розуму тверезо мислити і розуміти, а чому так відбувається, а куди нас ведуть, а що це за кандидатура, а для чого нам така кандидатура, а що буде виконувати та кандидатура, а що зміниться після виборів, що взагалі може змінитися після виборів. Ось щоб ми про це все не думали, в нас повинні бути емоції, тобто щось там таке відбувається, гинуть друзі Залужного, звільняють когось. Якби Залужний реально комусь заважав, було б таке, як з Монастирським, так? Ніхто там Монастирського не лякав. Людина заважала, людини не стала. Як то кажуть, нема людини, немає проблем. А все, що ось так навколо, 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 тут все можна придивлятися і розмірковувати. Ну, по суті, все, що я хотіла сказати, ви пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, а ми потім подивимось, правильно ми з вами думали чи неправильно. Роби все, що повинен, не буде, що судилося. Все залежить від всіх. Слава Україні! Всім добра!